Йоу, всім привіт, на зв'язку Владислав PROKOPCHUK. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про ринок в цілому. Биткоин нижче ста тисяч доларів, ефір також впав нижче двох тисяч дев'ятсот, ринку капець, хом'яків бриють, мене також побрили, бачите, з візків. І що можу сказати? Бичці хана, все продаємо.
Рони, стоп. Не-не-не-не, не надо.
Ну, насправді це жарт. Тому в сьогоднішньому відео хочу трошки більше поділитися з вами своїми думками, трішки, можливо, заспокоїти когось, тому що зараз такий час в крипті, коли Трамп прийшов до влади, все просто дуже швидко змінюється. Наративи постійно міняються. І для таких людей, які в ринку не двадцять чотири на сім, це все може бути трошки незрозуміло, вони можуть дуже сильно боятися і робити тут неправильні дії. Тому давайте з вами переключимось на комп'ютер і вже будемо трошки більш детальніше це все обговорювати. Так, друзі, переключилися ми з вами на CoinMarketCap і давайте зараз поглянемо на ринок активів. У нас зараз друге січня, і ви просто погляньте, що ринок за сьогодні у нас впав, ну, досить таки сильно. Деякі активи на шістнадцять відсотків, але взагалі повністю капіталізація ринку впала аж на сім відсотків. І це досить така велика різниця. В такій ситуації я в загальному всім рекомендую ніколи не панікувати. До речі, в мене є свій телеграм-канал, в якому я більше ділюсь своїми думками по ринку, в якому я також ділюся актуальними новинами, актуальними активностями на крипторинку. Тому, кому цікаво, можете підписатись, посилання залишаю в описі під цим відео. Також хочу додати ще один такий важливий момент. Це те, що після того, як Трамп став президентом, у нас почали йти слухи, що все більше і більше активів хочуть прийняти на і ті еф. Наприклад, той самий ефір у нас і ті еф вже прийнято, так само биткоин і ті еф прийнято, зараз хочуть прийняти Solana, бі ен бі і ті еф і інші активи. Навіть той самий ікс ар пі також хочуть прийняти на і ті еф. І звісно, це дуже позитивно повпливає на крипту в цілому, тому що коли на биткоин прийняли і ті еф, він почав поступово розганятися. Що зараз і робить ефір? Я думаю, що там найближчим майбутнім, наприклад, там навіть вже в цьому році ми зможемо побачити новий all-time high по бітку як мінімум, і як мінімум по ефіру. І це вже буде дуже такий гарний признак того, що в нас почалась справжня бичка. Вона в нас вже давно йде, в принципі, але щоб така ейфорія, щоб таке фомо на ринку, як це було у дві тисячі двадцять першому році, такого ще немає. Зараз у нас на ринку трохи страшно. І давайте подивимось на самий сильний актив, це саме биткоин. Давайте зайдемо на його графік і подивимось, що в нас сталося, наприклад, за рік. І ми можемо побачити таку картину, що за рік биткоин у нас росте. І сьогоднішнє падіння це взагалі, ну, фігня, я так даже можу сказати. Тому що у нас за рік плюс сто двадцять вісім відсотків. Ви можете самі побачити, що він з сорока трьох тисяч виріс на дев'яносто вісім тисяч.
Да, те, що він сьогодні впав там з ста трьох тисяч до дев'яноста восьми, це, звісно, трошки неприємно, але подивіться за рік, наскільки він виріс. Тому в довгостроковій перспективі це дуже сильний актив, який я вам всім рекомендую мати в портфелі. І просто не панікувати. Да, впало, да, неприємно. Але, друзі, дивимось на довгострокову перспективу. Переходимо до інших активів. Там, якщо подивитися навіть на той самий ефір, да, тут вже ситуація трішки плачевніша. Він у нас все-таки не пробив свій А Т H, але, але це також досить сильна екосистема. Ви маєте це самі розуміти, що за людина, що за команда за ефіром стоїть. І взагалі в такій ситуації, друзі, коли все падає, ні в якому разі не потрібно піддаватися цьому стадному інстинкту. Коли всі продають, коли всі кажуть, що все погано, ось тоді, друзі, треба купляти. А коли вже всі говорять, що ой, крипта росте, коли вже кожен чайник, кожен утюг вже там кричить, що все, дивіться, крипта росте, все добре, от тоді треба фіксувати профіти і продавати. Але люди роблять навпаки чомусь. Вони не розуміють самої звичайної логіки, що потрібно купляти, коли все падає, і продавати, коли росте. Але ось цей от страх, який сидить в людині в голові, він не дає їй купляти на падіння. Давайте вийдемо зараз з графіка ефіріуму, хочу вам показати графік ікс ар пі. ікс ар пі – це дуже сильний актив, який у мене зараз, ну, в портфелі складає там чуть ли не найбільшу частину, тому що ікс ар пі, ну, мені, по-перше, подобається їхня екосистема, а по-друге, це та монета, яка дала мені дуже великі ікси. Я її ще купував по ціні там нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім долара, це по сімдесят, там, по вісімдесят центів, і зараз її ціна два шістдесят шість долара. Да, вона коштувала три бакси, зараз трошки впала на дев'ять відсотків, але якщо подивитися знову ж таки на довгострокову перспективу, навіть за рік часу, то ви можете побачити, що вона сильно виросла. І ось ця якраз таки, ось це падіння, яке було, е, сьогодні, там вчора, то це взагалі падінням назвати не можна. Ось, адже за рік вона дуже сильно виросла і дала гарні плюси. А тепер, друзі, давайте перейдемо до найцікавішої частини відео, де я, можливо, вас зараз трошки заспокою або навіть сильно дам мотивації для того, щоб ви взагалі почали займатися криптою. Дивіться, е, по цьому скріншоту я можу вам показати, де ми зараз знаходимося. Швидше за все, у нас зараз йде Bear Trap. Це означає, що в нас зараз така ловушка перед тим, як в нас почнеться ейфорія. Да? Те, що в нас ріс, ріс, ріс ринок, потім різко, да, там пішов такий мінус, як сьогодні, і потім після цього рано чи пізно послідує такий досить великий ріст. Якраз таки, швидше за все, ми і знаходимося ось тут, в цій от медвежій ловушці, як це називається. І зараз якраз таки саме той час, поки ще не пізно почати щось робити на крипторинку. Тому що коли все падає, якраз час закуплятися, якраз час відпрацьовувати якісь проекти, якісь ейрдропи, робити тестнети, робити різні промоакції. І потім, коли вже ринок почне рости наверх, коли вже почнеться ейфорія, Ці проекти на цьому ринку будуть максимально швидко виходити, адже це просто дуже благосприятлива умова для цих проєктів. Це як відкрити якусь кафешку в людному місці. Звісно, туди люди будуть заходити толпами, і ви будете мати кеш. Так само і тут на крипторинку, коли виходить якийсь проект, він буде виходити тільки тоді, коли ринок почне рости. І якраз таки от зараз ринок впав, і зараз той час, де треба купити, відпрацювати і так далі. Я надіюсь, ви мій посил зрозуміли. Про якісь активності, які я прямо зараз роблю, або які робить моя команда, я вже розповім в наступному відео. А тепер, друзі, давайте вам розповім, які топ монет я зараз рекомендую вам купити для того, щоб ви точно заробили в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивіться, першим ділом вам потрібно обрати, який блокчейн вам потрібен. Я, наприклад, обираю тільки топові блокчейни, тобто це Bitcoin, Ефір, ікс ар пі, Solana, B N B. Це інші блокчейни мене не цікавлять. Тобто в мене зараз топ монет, я щойно вам назвав. Це Bitcoin, Ефір, ікс ар пі, Solana, B N B. Інших монет я прямо зараз не тримаю в портфелі, тому що всі інші активи, такі як, наприклад, AVAX, Ton, Sui, Shiba, ел ті сі і так далі, в цих монетах я на довгострокову перспективу не впевнений. Наприклад, якщо у вас інша думка, ви просто задайте собі питання, чи будуть ці монети існувати через десять років. Якщо ваша відповідь ні, то звичайно беріть тільки то, в чому дійсно впевнені. Я особисто впевнений тільки в топових монетах. Да, нехай вони не будуть давати там сотні іксів, але один, два, півтора, три ікса на монетах можна буде зловити. Тому я в них і буду далі продовжувати інвестувати. І давайте підрезюмуємо. Тобто основна монета це, звісно, биткоин. В ньому я тримаю тридцять відсотків капіталу. Потім йде ефір і ікс ар пі. Там приблизно половина в тому, половина в тому. десять відсотків капіталу. Ну і потім йде Solana та B N B, також ще по там п'ять-сім відсотків я в них тримаю. Тому, в принципі, якщо ви хочете мати стратегію на довгострокову перспективу, тобто якщо ви дивитесь період не пару місяців, а, наприклад, рік, два, три, чотири, десять років вперед, то, звісно, потрібно інвестувати тільки в топові проекти, які точно не загнуться від якоїсь там фад інформації. Ну і на цьому, друзі, наше відео підходить до свого логічного завершення. Також хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, де я постійно ділюсь своїми думками по ринку, розповідаю, які зараз є методи заробітку в крипті, де навіть кожен новачок зможе вже почати заробляти. Тому всі посилання залишаю в описі під відео, хто хоче, можете підписатися. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, рекомендую поставити лайк, підписатися на канал, а також поставити дзвіночок, для того, щоб не пропускати нові відео на цьому каналі. Ну і побачимось з вами вже на наступних активностях. Всім до зустрічі!